Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! Сьогодні би хотів поговорити про новий фонд в Україні, який з'явився ще в вересні 2022 року. Тоді активно він приймав заявки на виплату грошових допомог від українців. І на зиму він призупинив свої виплати, а ось недавно, буквально 28 січня поточного року, він відновив виплати і тепер приймає заявки на виплату грошової допомоги для українців, і, як він каже, по 27 тисяч гривень. Дійсно це так чи ні? Я би хотів вам більш детально про це розповісти і на практиці показати, як подати заявку на виплату цієї грошової допомоги, а також розказати, хто може отримати цю грошову допомогу. Відразу скажу, що можуть отримати не тільки переселенці, а й інші категорії громадян України. І так, давайте перейдемо. Поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Українці отримали нагоду отримати допомогу від ще одного фонду. Цього разу прийом заявок розпочала організація Ukrainely. Так, пріоритетною категорією Ukrainely позначила сім'ї із дітьми, але є і інші категорії, про які ми далі розповімо в цьому відео. Подати заявку на допомогу можна за посиланням. Посилання я вам дам під цим відео. Ви зможете в описі до цього відео знайти посилання, перейти і подати заявку. І хочу відразу сказати, що буквально вчора я вже міг подати заявку, а сьогодні вже не можу. І, як каже сервер цього сайту, віддає помилку про те, що дуже велике навантаження на все, тобто багато людей зараз знаходяться на сайті і подають заявку. Тому я рекомендую вам іноді заходити за цим посиланням, і як тільки з'явиться можливість подавати заявку, ви зразу подаєте її. Там необхідно буде заповнити всі дані, розповісти про свою сім'ю та ситуацію, в якій вона опинилась. Після розгляду та підтвердження заявки гроші будуть перераховані на банківську картку, яку ви вкажете при подачі заявки. При цьому виплати можуть надходити кількома частинами. Організація має три програми для допомоги українцям. По-перше, це підтримка сімей під час війни. По-друге, друга категорія – це підтримка внутрішньо переміщених осіб. І третя категорія – це підтримка військових та тероборони. Зазначимо, що подати заявку на допомогу Ukrainely можуть українці, які знаходяться на території України. При цьому розмір необхідної допомоги можна вказати самостійно. Але якщо кількість заявок буде надто великою, то можуть узгодити лише частину суми. І ось так виглядає на картинці, як ви можете вибрати суму для грошової допомоги. Ну, але ж все-таки можуть вам відкоригувати і в залежності від вашої ситуації. Пріоритетом для волонтерів є сім'ї з дітьми, проте звернутися по допомогу може будь-який українець. Допомога буде надана за наявністю фонду необхідної суми грошей. Ukrainely намагається допомогти якомога більшій кількості нужденних, тому звернутися за грошову підтримку можна лише один раз. Ну і в кінці цього відео я би зробити ще раз наголос на тому, що треба ловити, коли працює сайт, тому що навантаження на сайт на даний момент при відкритті прийому заявок дуже велика і він не завжди працює. Тому під цим відео є посилання на подачу заявки. Переходьте, збережіть собі десь телефон або на комп'ютері це посилання і іноді заходьте, як тільки з'явиться така можливість, подавайте заявку. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.